Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні у нас буде розпаковка двох посилок. Як я догадуюся, швидше за все, що тут це є два реле для Arduino. І от в цій посилці методом виключення, тобто з тих, що я замовляв, мало би бути набір, стартовий набір для Arduino, включно з самим Arduino, що складається з близько 30 компонентів різних. Але, як я бачу по самій посилці, якась вона маленька. Не знаю, будемо розпаковувати, дивитися. Отже, ця посилка прийшла швидше, давайте розпочнемо з неї. Електроніка. Написано $5, ціна була 2. Одне реле ніби $1, $1 9 центів, тут є 2, відповідно 2,18. Так. Все. Отже, отакі реле в окремих пакетиках. Тут є якась перемичка. COM, GDN. От, так воно виглядає. Пайка ніби акуратно зроблена. Тут підключається нормально замкнутий контур. Два, ті, що справа, тобто середній і правий. І цей нормально розімкнутий. Тут є, я бачу, якісь світлодіоди. Оцей. Так. Отут знизу Power світлодіод. І зверху. Він не підписаний. Я так розумію, що тут, коли просто реле працює, а зверху, коли воно якби спрацьовує. Ну, якщо так можна сказати. Так, аналогічно ще одна штука.
Ну, все зроблено акуратно. 10 ампер на 250 вольт витримує. От. Тут перемичка, в принципі, не знаю, що нею робити, треба буде подивитися. Так, наразі з цим все. Відставимо в бік. Тепер давайте з цією більшою. Я дивився, тут є якийсь номер, він не співпадає з тим, що мені дав продавець. По треку, який дав продавець, посилка ще навіть з Китаю. Ну, взагалі вона не зареєстрована ніде. Так, більше нічого. Так, і що тут є? Так. Останнім часом бачив по відгуках до даного товару, що багато людей пише, що продавець обманув і помінявся опис тепер. Тобто на даний момент опис товару виглядає отак, як воно прийшло. Кучка проводів, макетна плата і от якийсь, тут погнулися ножки, чи драйвер, чи що це, я не знаю, який до макетної плати. Тут кнопочка. Для чого вона, я без поняття. Тут бачимо USB, живлення. От. Тобто я вже відкрив спор на AliExpress, тому що минуло вже досить багато часу, біля 35 днів. На даний момент прийшла посилка. Не знаю, напевно, що спор буду далі продовжувати, тому що по опису мало бути, ну я тут вставлю зображення, це є набір з 30 компонентів для Arduino, а прийшло макетна плата, купка проводів і от непонятна якась така штуковина. Тобто це коштує аж ніяк не 8 доларів. Заплатив я за це 8,60. Ох, сонце засвітило. Отак. Ну, принаймні, купа дротів є. Можна буде щось робити. Отак от. Вони втикаються сюди.
От. Ну, побачимо. Не знаю, хто в курсі, що це за така платка. Може, підпишіть. Отут якісь маркування є. Правда, от погнулося. Контакти тут зігнулися. Не, в принципі, вирівняється. От. Тут бачимо, є 3,3 вольта, 5 вольт, земля, якесь живлення. Ага, можливо, це воно отак би мало втикатися. Мінус. <laughs> Хоча плюс, плюс-мінус. Якщо так, воно ніби і підходить. Зараз я попробую трошки підрівняти ті ножки. Не знаю, чи він таке відправив, чи це пошта постаралася. О! Тобто можу підозрювати, що це є для цієї плати якась така, не знаю, що це таке є. Типу, для живлення, напевно. Не знаю, хто в курсі, відпишіть. От. Тут бачимо якийсь такий пошкоджений. Оцей скотч наклеєний кривенько. От. З цього боку. Тут є такі штучки, типу можна два. Тобто тут виступ, тут паз, вставляються два докупи, щоб трималося разом. От сама макетна плата, оці доріжки живлення справа зліва плюс-мінус, вони окремі, тобто вони з'єднані отак, скажімо так, по горизонталі. Так? Тобто це є одна доріжка плюс одна мінус. А оці різні, вони з'єднані по вертикалі.
Отак. Оці всі раз, два, три, чотири, п'ять гнізд, вони з'єднані між собою. Тобто, якщо ми підключимо сюди якийсь один елемент, і нам треба з'єднати з цим, і також його з'єднати там з якимось іншим з цим. Підключаємо нижче. От. І в нас ці два будуть з'єднані, і ці. Отак воно працює. Отже, будемо далі сваритися з продавцем. Тобто прислав. Ну, добре, дякую за макетну плату, але крім неї там мало бути ще багато іншого товару. Потрібно буде замовляти ще раз. Ну, в нього 100%, що не буду замовляти саме Arduino, тому що я думав, що воно прийде тут. Такий двосторонній скотч можна десь приклеїти. Отже так, наразі все. Отримав два реле, купку проводів, макетну плату і оцю таку непонятну штуковину. От, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей.